Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, Вишиваночка, то матусі оберіг.
А українська вишиванка диво. У ній народу код його душі.
Кожному зручно і красиво. Одягнуть вишиванку і не забудь.
Я гордо в ній пройдуся по цілій світі і мовою своєю розмовляю. Бо в ньому все: ліс, гори, долина, річечка і маленьке джерельце.
Твій рідний край, це рідна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це.